Зняли старі шпалери та обстежили дах. У Вінниці розпочали підготовку до ремонту у приміщенні, де мають розмістити музей футболу. Буде він в одній з будівель біля стадіону «Локомотив», каже відповідальний за збір та збереження матеріалів Олег Семенов. Додає, символічно, що музей облаштують саме тут, бо з 1958-го до середини 1980-х тут мешкали футболісти, а згодом працювало керівництво однієї із дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Намагаємося підготувати приміщення до майбутніх якихось штукатурно-шпакльовочних робіт. Потрібно оглянути кришу, тому що десь, здається, є якесь затікання трішки. Це в першу чергу, звичайно, треба оглянути, знайти, зробити, щоб не затікало. Стелю потрібно зняти цю, що є, тому що воно не годиться нікуди.
Допомагати Олегу Семенову прийшов Віталій Хуторний. Старі шпалери знімають, каже, аби оцінити стан стін.
Де це буде погратися, можливо. Я не знаю, які плани, може, вони хочуть повністю знімати цю штукатурку. Історія Вінницької Ниви дуже велика і вагома. І участь в Єврокубках, наприклад, це наші золоті часи. Тому я вважаю, що треба це пам'ятати і потрібно місце, де можна було б роздивитися наші трофеї, наші досягнення.
За Вінницьку «Ниву», розповідає Віталій, вболіває з дитинства, тому коли почув, що потрібно прийти і допомогти з ремонтом, одразу погодився.
Для мене Нива – це, скажімо так, в моєму серці назавжди.
Опісля будуть вирішувати, фарбувати чи клеїти нові шпалери, каже Олег Семенов. Одну із стін хочуть прикрасити старими рекламними афішами з футбольних матчів. Частину експонатів для майбутнього музею Олег вже має, зібрати їх допомогли колишні гравці Вінницького футбольного клубу та вболівальники. Зберігає трофеї тимчасово вдома.
У нас з таких артефактів, самих цінних, можна сказати, це є бутси Володимира Циткіна, в яких він грав в Єврокубках і в фіналі Кубка України. Це футбольний м'яч 81-го року з автографами футболістів того часу. Є оригінальні фотографії 58-59 років.
2021-го експонати презентували в обласному краєзнавчому музеї, але виставка тривала лише півтори доби, бо її закрили через епідемію коронавірусу.
Фактично люди не змогли ознайомитись з тою виставкою. Пройшло наших 2 місяці, ми її демонтували.
Закінчити ремонтні роботи планують за місяць. За попередніми підрахунками, каже Семенов, обійдеться він у 100 тисяч гривень. Лена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.